Красота. Задля врегулювання тарифних дискусій, так би мовити, з Європою, Трамп пропонує просто таки вбивче для Росії рішення, щоб Європа купувала на суму минуточку в триста п'ятдесят мільярдів доларів на рік енергоносіїв в США. Європейський Союз повинен буде взяти на себе зобов'язання купити американських енергоносіїв на триста п'ятдесят <coughs> мільярдів доларів, щоб отримати відстрочку від масштабних тарифів Дональда Трампа. Про це заявив президент США пізно ввечері сьомого квітня, повідомляє видання «Політіко». Коментарі Трампа стали відповіддю на заяву президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка раніше в понеділок повідомила, що Є С запропонував знизити тарифи Євросоюзу до нуля на автомобілі та промислові товари, що імпортуються зі США, якщо Трамп відповість взаємністю. На запитання журналіста, чи достатньо йому цієї пропозиції, щоб погодитись на послаблення, Трамп відповів: ні, недостатньо. У нас дефіцит з Європейським Союзом у триста п'ятдесят мільярдів доларів, і він швидко зникне. Один із способів, як він може зникнути легко і швидко, це те, що їм доведеться купувати у нас нашу енергію. Не в Росії, а в США. Прекрасно. Вони можуть її купувати, ми можемо скинути триста п'ятдесят мільярдів доларів за один тиждень. Вони повинні купити і взяти на себе зобов'язання купити таку ж кількість енергії, заявив президент США. Ідея купівлі американських енергоносіїв з метою уникнення тарифів не є новою. Майже одразу після переобрання Трампа фон дер Ляєн запропонувала розпочати переговори про купівлю більшої кількості американського скрапленого природного газу, але США у відповідь не запропонували жодної ясності щодо того, як буде працювати подібна угода. Пізніше на прес-конференції репортер запитав Трампа, чи є в його списку дві або три країни, які, на його думку, просунулися далі в питанні зниження тарифів, і Трамп назвав Є С. Європейський Союз, сказав він. Я маю на увазі, як би погано вони з нами не поводилися, вони суттєво знизили свої тарифи на автомобілі. Я думаю, що вони знизили їх до два і п'ять, і я чув, що можливо до нуля. Але він також зазначив, що хотів би, щоб Є С знизив свої стандарти, щоб дозволити більшій кількості американських товарів потрапляти на його ринок, називаючи заходи безпеки негрошовими тарифами. Ну, суть, одним словом, така. Трамп пропонує Європейському Союзу: купуйте нафту, газ, в тому числі скраплений, ну, в першу чергу скраплений, бо труби по Атлантичному <laughs> океану поки немає, скраплений газ. Можливо, ядерне паливо також. Купуйте у мене, а не в Путіна. Вони ж все, що в Путіна, продовжують купувати, в тому числі через Україну по нафто проводу, який йде через нашу територію. От, купуйте у нас в Америці, і будуть вам нульові тарифи. Ну, прекрасна ідея. Якщо це здійсниться, якщо Євросоюз повністю перейде на купування енергоносіїв у Америки, а це ще оздоровить і на Близькому Сході обстановку, менше ці всі шейхи будуть носа задирати, більше будуть дослухатися до порад Америки щодо політичних питань. От, то тоді Росія взагалі залишиться ні з чим. Ну, власне, Росії доведеться, підібгавши хвоста, припиняти свою загарбницьку війну. От я ще, коли тільки Трамп балотувався, казав, що я вболіваю за Трампа, тому що Америка є конкурентом Росії по продажу енергоносіїв, нафти і газу, в першу чергу. Оскільки вони конкуренти, то Трамп постарається витіснити Росію з її ринків і самому зайняти його, її місце. Ну, це ж не добрий дідушка Байден, який е, боявся Путіна обідіть. Трамп ні Путіна, ні кого іншого е, з його е, сатрапів не боїться і боятись не збирається. І правильно робить.